Хто ти, львівський гість? Міська рада разом зі студентами УКУ намалювали соціологічний портрет типового туриста. Картина вийшла цікава, хоча війна і внесла певні корективи. Люди приїжджають у місто надовше, та іноземців стало більше.
Насправді це дуже важлива робота, тому що з початку повномасштабної війни ми втратили будь-які дані, які б нам показували ситуацію з гостями, які прибувають до Львова, що вони тут роблять, як багато часу проводять, скільки коштів залишають. І це насправді дуже важливий елемент в роботі для сфери гостинності і для розуміння реальної ситуації.
Основний наш гість – це українець. Їх до Львова приїжджає вісімдесят п'ять відсотків проти п'ятнадцяти відсотків іноземців. І перші, і другі, як правило, хочуть відпочивати. Менша частина відвідують місто по роботі або заради волонтерства. Несуттєво відрізняються і витрати туристів з України та з-за кордону. Перші протягом доби в середньому залишають у львівській скарбниці тридцять п'ять євро, а от іноземці на десять євро більше.
Іноземцями були одинадцять кома вісім відсотків, то цього року вже зросла цифра до п'ятнадцяти майже відсотків іноземців. Але все ж таки внутрішній туризм і український туризм, гості з українських міст, вони переважають. На першому місці асоціюється Львів з історичним середовищем, з історичною архітектурою та красою будівель. Однак на другому місці, а це майже двадцять шість відсотків, гості міста асоціюють Львів з затишком, теплом і домом.
Найбільше типовому туристу подобаються прогулянки Львовом та відвідини ресторанів. Найменше вражає гостей сполучення між містами та ціни на товари та послуги. А от найчастіше гостями Львова стають саме жінки віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.